І, власне, про те, як справлятися е, з тим, щоб не потрапити на мінне поле, не дай Бог, не лише для військових, а й цивільному населенню, ми будемо говорити у студії «Громадського Схід» з Сергієм Рокуном. Доброго вечора вам, начальником відділу протимінної діяльності Міністерства оборони. Дякую, що долучились до студії «Громадського Схід», бо важлива насправді тема. Ми знаємо, що дуже багато, часто не лише цивільних, а й військових гинуть на мінних якихось розтяжках, на мінах, часто не знаючи про те, що вони там встановлені. Тому моє перше питання взагалі, якою є зараз ділянка в зоні, яку називають антитерористичною операцією, для того, аби розмінувати, якою є ця, ця територія?
На сьогодні, за попередньою оцінкою, близько семи тисяч квадратних кілометрів забруднених територій, звільнених територій, забруднено вибухонебезпечними предметами, та близько чотирнадцяти тисяч квадратних кілометрів тимчасово непідконтрольних територій.
Угу. Це дуже велико.
Ну, більш точну цифру можливо буде сказати тільки після повного обстеження цих територій. В минулому році було розпочато проведення нетехнічного обстеження даних територій, до якого залучалися як наші підрозділи, так і неурядові організації іноземні, «Калатрас», Данська група розмінування. До речі, тільки на протязі минулого року цими неурядовими організаціями було проведено технічне обстеження ділянок території поблизу дев'ятсот дев'яносто одного населеного пункту. Ідентифіковано вісімдесят чотири ділянки, які є підтверджено небезпечними або ймовірно небезпечними, загальною площею близько тисячі двохсот гектар.
Пане Сергію, це дуже велика насправді територія, і ми дуже часто, ми самі часто їздимо в зону бойових дій і бачимо, що навіть на якійсь такій доволі серйозній відстані від лінії розмежування все одно є ці написи «Обережно міни», і, і, і часом ти думаєш, що, Боже, не дай Бог не стати поза дорогою і, і можна на щось наступити. А для місцевих. А чи всюди на цій всій території, про яку ви сказали, є позначення, що тут може бути мінно небезпечно, що тут міни?
Що стосується цього питання, то, по-перше, мінно-вибухові загородження, які встановлюються підрозділами Збройних сил України, вони обов'язково маркуються, фіксуються, складаються відповідні формуляри мінних полів, які, в свою чергу, містять інформацію, яка необхідна для їх утримання, передачі підрозділам при зміні ротації, а також для їх зняття, коли ці мінні поля або групи мін не мають вже е, не мають необхідності для подальшого їх застосування.
Угу. Пане Сергію, це, це, це точно, от що передаються, ви кажете, що передаються іншим підрозділам. Що передаються що? Передаються карти, передаються позначки, що передається?
Ну,
Тому що часто насправді трапляються такі випадки, що люди наступають на розтяжки. Дуже часто це не розтяжки бойовиків, а розтяжки підрозділу, який був на цьому місці перед, перед тобою.
ну, нашими підрозділами такі розтяжки не встановлюються, це заборонено згідно нашого законодавства в Україні і прийнятих міжнародних угод.
Угу. Угу.
Що стосується е, передачі,
Тобто не встановлюються розтяжки за...
ну, заборонено і вживаються всі заходи щодо недопущення таких випадків. Що стосується передачі міновибухових загороджень, то складається командиром підрозділу, який встановлюють мінні поля, групи мін, їм складаються формуляри, як я вже говорив. І при передачі, при зміні підрозділів на позиціях вони передаються з підрозділу, командири підрозділів передають один одному. Також вже в вищих штабах складаються карти міновибухових загороджень. Це інформація з обмеженим доступом, тому детальніше більше не можу.
Але карти є.
Є такі карти?
Карти є, карти передаються.
Так. Так.
І люди знають, де це все встановлено.
Так. Також в цьому ж ракурсі хотів би сказати, що в ході проведення технічного обстеження зараз ці дані всі узагальнюються, складається одна електронна карта, це вже крім міновибухових загороджень, які застосовуються підрозділи інженерних військ і інші підрозділи. Це райони, ділянки, які були обстріляні, якісь забруднені території, які залишили ще,
Від Другої світової маєте на увазі.
ні, ну, Друга світова, і там більше зараз на даний час, які є дійсні, загородження, які залишили, залишені були противником в певний час, які були виявлені, вони теж або знімаються, або обліковуються встановленим порядком.
Угу. Угу. А буває таке, ми також знаємо від військових, що замінували, ніби розмінували, а потім повторно замінував, прийшов підрозділ.
Це все документально оформляється, тому тут
А як знають місцеві? От дивіться, наприклад, історія там, я знаю станиці Луганської, де люди обходять реально попри ка пе ве ве.
значить, всі,
Ну от ходять, ідуть, і що з цими людьми зробити, ну нічого не можеш зробити, і обходять, так, якісь там бабусі, не, не якісь там агенти, не шпіони. Але йдуть. І це замінована ділянка частково, а частково невідомо, замінована чи ні.
значить, всі міновибухові загородження, які встановлюються підрозділами Збройних сил, вони встановлюються з, е, тільки перед переднім краєм оборони для охорони цих позицій, недопущення переміщення противника в цьому напрямку. В тилу ці загородження на даний час не встановлюються. Що стосується подальшої від лінії розмежування, від позицій, це території, які були обстріляні заді- е, обстріляні противником, також території, я говорю, те, що залишили ще від противника, які були заміновані і так далі, вони також огороджуються, маркуються, ці, за- е, складаються відповідні схеми, карти, і ця інформація узагальнюється.
Пане Сергію, а не розірвані снаряди? От знову ж таки пригадую Авдіївку, буквально кінець січня, початок лютого, прямо на залізничну колію впав снаряд нерозірваний і все.
Не роз-
Люди там ходять.
Ось ці боєприпаси знищуються, щоденно виїжджають групи розмінування на знищення цих боєприпасів. Скажу більше, вже з початку м, проведення антитерористичної операції в зоні про- е, з- в- на території Донецької, Луганської областей було знищено, знешкоджено близько двохсот п'ятдесяти тисяч вибухонебезпечних предметів.
Угу.
І ця ро- робота щоденно проводиться групами розмінування.
Угу. Пане Сергію, я все-таки не можу не спитати про той випадок, де загинула дитина і троє ще залишились інвалідами. Це в п'ятнадцятому році, Гранітне. Ми його називаємо військовим полігоном. Можливо, в якось військові це інакше маркують, що полігон – це не місце, де тренуються все-таки військові біля передової, але ми знаємо, що такі полігони існують. Він зараз огороджений, маркований. Що з ним? З цим місцем, яке ми називаємо полігоном?
Е, Всі місця, на яких зараз проводиться якась діяльність військовими, вони або охороняються, або там обмежений доступ цивільного населення до них. Е, Справа в тому, що на даний час ці території дуже перенасичені вибухонебезпечними предметами. І тільки за останню добу було сто шістнадцять обстрілів. Якщо взяти, е, навіть порівняти те, що е, приблизно тридцять-двадцять відсотків цих боєприпасів не розривається.
Угу. Угу.
Тобто за одну добу можна підрахувати, скільки боєприпасів тільки залишилось в землі за одну добу.
Гаразд, пане Сергію, але ми розуміємо, що діти і що це така серйозна річ. Хтось взагалі був покараний, проводилось якесь розслідування по цьому, щоб не допустити туди дітей, які постраждали.
На даний час, на жаль, не можу цю інформацію вам надати.
Не знаю.
Ну, хочу сказати, що постійно проводиться робота з місцевим населенням, особливо з дітьми в навчальних закладах. Це інформаційно-роз'яснювальна робота з питань мінної безпеки. Відпрацьовуються відповідні брошури, буклети, які роздаються місцевому населенню, розповсюджуються в засобах масової інформації, в соціальних сітях відповідні відеоролики по питанням, подіям місцевого населення при виявленні вибухонебезпечного предмета і знаходженні на ділянках, забруднених вибухонебезпечними предметами. Тому ця робота постійно проводиться.
Зрозуміло, це інформаційна діяльність, а все-таки, ну от діти зайшли, і ніхто, очевидно, з військових чи не дивився, чи не був поруч, чи і не мав.
Я ж вам говорю, що тільки на протязі доби сто шістнадцять обстрілів. І ряд цих боєприпасів вже не спрацював, це на сто відсотків.
Угу. Тобто не можна просто прослідкувати, ви хочете сказати.
Тому в будь-який момент, можливо, Такі випадки, я говорю, групи розмінування щоденно виїжджають і знищують ці боєприпаси.
Угу. І останнє запитання про спільний штаб, про який говорилося вже, так, між представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерством оборони, саме вашим підрозділом, очевидно. І я знаю, що і О Б С Є раніше займалося, в них був цілий відділ і далі займається питаннями розмінування. Ті організації, які ви назвали, чи можуть вони спільно координуватись, ви спільно координуватися зараз?
Значить, на сьогоднішній день питання щодо розмінування території Донецької і Луганської областей, воно координується штабом АТО. Тут там є відповідний підрозділ, куди входять представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної служби спеціального транспорту, інших підрозділів. Тому на цьому рівні це організовано. На жаль, на сьогодні на державному рівні це не врегульовано законодавством нашим. Хоча в минулому році Міністерством оборони спільно з заінтересованим центральним органом виконавчої влади було підготовлено проект закону України про протимінну діяльність, який був поданий Кабінетом міністрів України на розгляд Верховної Ради в жовтні місяці.
Угу.
І при прийнятті цього закону ми зможемо створити ефективну систему протимінної діяльності в країні, включає всі складові, також і гуманітарне розмінування, і забезпечити нормальне, належне розмінування цих територій.
Пане Сергію, я, я дуже вам дякую. Сподіваюся, що це і нашим глядачам якось допоможе, і всім нам все-таки теж дивитися за своєю безпекою, тому що ми розуміємо, що в зоні бойових дій все-таки за нашу безпеку, крім нас, краще ніхто не подбає.